Якщо вектор сили F помножити на час її дії дельта T, то це дія на тіло сили у часі, тобто імпульс сили. Імпульс сили пов'язаний зі зміною імпульсу тіла. F помножити на дельта T дорівнює дельта P. Це другий закон Ньютона в імпульсній формі. Якщо вектор сили помножити на вектор переміщення тіла під дією цієї сили, то це дія на тіло сили у просторі, тобто механічна робота сили. Якщо імпульс сили не має спеціального позначення, то механічна робота сили позначається латинською літерою А. Механічна робота А – це скалярна величина, яка дорівнює добутку модуля сили на модуль переміщення та на косинус кута альфа між векторами сили та переміщення. Вимірюється робота у джоулях. Джоуль дорівнює ньютон-метр. Механічна робота сили пов'язана зі зміною механічної енергії тіла. А дорівнює дельта Е. Е – повна механічна енергія тіла дорівнює сумі його кінетичної енергії та потенціальної. Робота А дорівнює нулю, якщо рівнодійна всіх сил дорівнює нулю, С не дорівнює нулю, тобто тіло рухається за інерцією. Робота А дорівнює нулю, якщо на тіло діє сила, але воно не рухається. Робота А дорівнює нулю, якщо кут між вектором сили та вектором переміщення альфа дорівнює 90 градусів, косинус 90 градусів дорівнює нулю, та робота сили тяжіння у даному випадку дорівнює нулю. Робота більше нуля у двох випадках, якщо кут альфа-1 між силою F1 та переміщенням S гострий, або кут альфа-2 між силою F2 та переміщенням дорівнює нулю. Робота А менше нуля у двох випадках, коли кут альфа між силою F та переміщенням S тупий, косинус тупого кута менше нуля, або кут альфа між силою та переміщенням дорівнює 180 градусів, косинус 180 градусів дорівнює мінус 1. Робота сили тяжіння. А тяжіння дорівнює F тяжіння помножити на S помножити на косинус альфа, де F тяжіння дорівнює МЖ. Якщо м'яч рухається вгору із стану 1 на висоті H1 у стан 2 на висоті H2, то модуль вектора переміщення S дорівнює H2 мінус H1. Кут між вектором переміщення S та вектором сили тяжіння МЖ дорівнює 180 градусів. Косинус 180 градусів дорівнює мінус 1.
Тоді робота сили тяжіння при переміщенні м'яча із стану 1 у стан 2 дорівнює МЖ у дужках H1 мінус H2. Якщо м'яч переміщується із стану 2 у стан 1, то кут між вектором переміщення S та вектором сили тяжіння дорівнює 0 градусів. Косинус 0 дорівнює одиниці, тоді А тяжіння із стану 2 у стан 1 дорівнює МЖ у дужках H2 мінус H1. А тяжіння 1, 2 плюс А тяжіння 2, 1 дорівнює 0. Робота сили тяжіння по замкненій траєкторії дорівнює 0. Робота сили пружності. А пружності дорівнює F пружності середня помножити на S помножити на косинус альфа. Оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню Х, то F пружності середня дорівнює kx1 плюс kx2 ділити на 2. Модуль вектора переміщення S дорівнює x1 мінус x2. Косинус 0 дорівнює одиниці. Тоді А пружності дорівнює kx1 плюс kx2 ділити на 2 помножити у дужках x1 мінус x2. Якщо k на 2 винести за дужки, то x1 плюс x2 помножити на x1 мінус x2 – це різниця квадратів. Маємо А пружності 1, 2 дорівнює k на 2 у дужках x1 у квадраті мінус x2 у квадраті. Якщо тіло переміщуватиметься із стану 2 у стан 1, то А пружності 2, 1 дорівнює k на 2 помножити у дужках x2 у квадраті мінус x1 у квадраті, тому що вектор S спрямований управо, і тоді кут між силою та вектором переміщення дорівнює 180 градусів, косинус 180 градусів дорівнює мінус 1. Робота сили пружності по замкненій траєкторії дорівнює нулю. Робота сили тяжіння та сили пружності не залежить від форми траєкторії, а визначається початковими координатами h1 і x1 тіла та кінцевими h2 і x2. Це означає, що робота цих сил по замкненій траєкторії дорівнює нулю. Такі сили називають консервативними від англійського conservation – збереження. Термін «консервативна сила» з'явився як наслідок того, що коли діє консервативна сила, вона зберігає механічну енергію. Найвідоміші консервативні сили – це сили тяжіння, пружності, кулонівські. Робота сили тертя. Робота неконсервативних сил по замкненій траєкторії не дорівнює нулю та залежить від форми траєкторії. Такими є сили тертя, в'язкості, опору. Ці сили не зберігають механічну енергію, перетворюючи її на теплову.
А тертя дорівнює F тертя помножити на S помножити на косинус 180 градусів дорівнює мінус F тертя S. А тертя 1, 2 плюс А тертя 2, 1 дорівнює мінус F тертя S мінус F тертя S дорівнює мінус 2 F тертя S. Алгоритм розв'язання задач на застосування формули роботи містить щонайменше 5 пунктів. Задача 1. Тіло зісковзує вниз по похилій площині під дією сили 20 ньютонів. Дано М дорівнює 5 кг, F тяги дорівнює 20 ньютонів, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, альфа 1 дорівнює 30 градусів, L дорівнює 2 метра. Знайти А. Роботу сили тяги, Б. Роботу сили тяжіння, В. Роботу сили тертя. Випадок А. Перша дія. Зображаємо вектор сили. Друга дія. Зображаємо вектор переміщення S та визначаємо кут між ним та вектором сили. Альфа дорівнює 0 градусів. Третя дія. Записуємо формулу роботи. А тяги дорівнює F тяги помножити на S помножити на косинус альфа. Сила тяги відома. Модуль вектора S дорівнює L. Маємо А тяги дорівнює F тяги помножити на L помножити на косинус 0 градусів. Косинус 0 градусів дорівнює 1. Маємо А тяги дорівнює 20 ньютонів помножити на 2 метра помножити на 1. А тяги дорівнює 40 джоулів. Випадок Б. Знайти роботу сили тяжіння. Перша дія. Зображаємо вектор сили тяжіння. Друга дія. Зображаємо вектор переміщення S і визначаємо кут між ним та вектором сили. Від 90 градусів віднімаємо кут альфа 1, тобто 30 градусів. Маємо альфа дорівнює 60 градусів. Третя дія. Записуємо формулу роботи та підставляємо вирази. А тяжіння дорівнює МЖ помножити на L помножити на косинус 60 градусів. Маємо А тяжіння дорівнює 5 кг помножити на 10 метрів за секунду у квадраті, помножити на 2 метра, помножити на 1 другу, а тяжіння дорівнює 50 джоулів. У випадку В знайти роботу сили тертя. Кут альфа між вектором сили тертя та вектором переміщення дорівнює 180 градусів. Косинус 180 градусів дорівнює мінус 1. А тертя дорівнює F тертя S косинус альфа. S дорівнює L. Крім сили тертя, на тіло діють ще три сили. Тому силу тертя виражаємо з другого закону Ньютона за умовою, що прискорення тіла А дорівнює нулю.
У проекційному вигляді стрілки замінюємо на індекси х. Проекції векторів виражаємо через їх модулі. Проекція вектора сили тертя на ось х має знак плюс. Проекція вектора n на ось х дорівнює 0, тому що він перпендикулярний до осі х. Проекція вектора сили тяги має знак мінус, тому що він спрямований протилежно осі х. Та проекція МЖХ виражається через синус кута альфа-1 мінус МЖ синус альфа-1 дорівнює 0. З цього виражаємо F тертя дорівнює F тяги плюс МЖ синус альфа-1, тоді А тертя дорівнює мінус у дужках F тяги плюс МЖ синус альфа-1 помножити на L. А тертя дорівнює мінус 90 джоулів. Задача 2. Пружину розтягнули на 4 см. Порівняйте роботи, що виконує сила пружності у двох випадках скорочення пружини від 4 см до 2 см та від 2 см до 0. Дано х1 дорівнює 4 см, х2 дорівнює 2 см, х3 дорівнює 0, а1 ділити на а2 тире питання. Розв'язання. Для роботи сили пружності можна скористуватися готовою формулою. У першому випадку А1 дорівнює К на 2 у дужках початкова координата у квадраті мінус кінцева координата у квадраті. У другому випадку А2 дорівнює К на 2 у дужках також початкова координата у квадраті мінус кінцева координата у квадраті. Тоді А1 ділити на А2 дорівнює у чисельнику х1 у квадраті мінус х2 у квадраті, у знаменнику х2 у квадраті мінус х3 у квадраті дорівнює 3. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді.